Вася вон і Олег, походу, вон, ну там.
Де? Ну, зараз подійдемо. Ну, да. Пора?
Да.
Ну, Харлітон теж диви.
Ага. Кавасакі.
Ага. Пошли, да. Ну-ка. О, дивись. В оригіналі яка. Як же.
А, це ж
Песня.
О, цей Кавасакі, як на ньому зараз проїхати. Проїхати?
Скотяки нема. Вже подуставший, да.
Доставши під дня. Там перед нього.
Кинути може. 280, мені б хватило.
Да, ніндзя.
Да.
Ніндзя. Ну це да. Пора.
Да, це, блядь.
Чую ззаді тебе, що того моряка зловив.
Ну. Що, може туди сходимо ще наверх потім, га? Церква така. Ну це замок.
Що це таке? Це вертольот?
Це Запорожець, мабуть.
Та ну нахуй диви, ні.
Чи ні? Але ні, щось непонятно.
Запорожця не така хуйня.
<laughs> Зовсім маленьке якесь.
Так гарно йдеш, ти йдеш, перелітаєш.
Ні, це хуйня якась, блядь.
Ну, ти кажеш, ну що ти? Будеш знати?
Не помню, блядь.
Я то не знав, він тільки що сказав. <laughs> Це апаратик.
Блять, що воно так надуває?
Це палатки, наверное. Ночують байкери.
Я. Літровий. Своєобразний.
Да, дідусі поховали мотоциклета.
О, дивись, там вже, блядь, сітка стоїть. Під прикриттям, що то.
Буйки, то там не запливати, блін.
Да, під прикриттям, що буйки.
А?
Сітка, блядь. Не, можна тут таке є, блядь. Не хватає мені собі, блядь. Що це нема, блядь, що ми є.
Ага.
Стандартно все.
І навіть не в'їжджали на.
Диви, бо порвеш, порвеш.
О, ей!
Так.
Виїжджати ці прибори. Я бачу, я ж теж тобі казав, що гуляти.
Ні, тут, блядь. Трохи, блядь, тут.
Оцю, я теж не можу поняти, що це за мотоцикл?
Так замок.
Це воно йде.
Ось до цей.
Хуй я знаю, блядь.
МЗ,
Дані, блядь, не наші, поняв, блядь?
Та як це?
Колишні не наші.
Це МЗ, я це, бля.
Де? Хуй я знаю.
Це циліндр.
Охуеть.
Я все включу.
Привет.
Якщо старушку треба зняти, по-любому зробиш, ніхто там не бачить.
<laughs> Да-да.
Є.
Здесь порядок нормально сам намутив.
Саморобний.
Не, ну две.
Да-да. Ну, дальше.
Не знаю, які там серце.
Ну, ну.
Хороша тут.
Наше.
Що це там нічого? Правда?
Ёб твою мать.
Дивися, баркітне. Блядь. Хтось без криші, блядь.
Да.
Батько теж повісить.
Та ні, не треба хлопцям.
Чуєш?
Ну, все.
Він сьогодні не їхав, їхав. Що, малий?
То пішли, зайдемо з тої сторони. Ми там не прийдемо. Прийдемо? Старий, пішли туди по кругу, щоб назад не вертати.
Да, ну хорошо, да. Тут такі стіни. Раз татари. А? Билися одні. Так тут.
Що воно летить над головою?
Бачу, вінтик.
Цього звіра, і на ньому вийде Нептун, який оголосить про початок
О, дивись, вот Ямаха, блядь, все.
Хороша.
А, да, Вітік?
рок-концерту. Сьогодні на цій сцені будуть грати чотири надзвичайні рок-гурти.
Ямаха.
Банана Бази Сайрас, Кидай Достоєвська і група Чорний Топ, місто Старокостянтинів.
Ну, як вона пиздячить. Honda теж нічого.
Група Кидай Достоєвська грає хіти сектора Газа і свої власні пісні. Місто Дніпро. Місто Хмельницький представляє група The Cyrus і група Банана Бар. І сьогодні в 7 годині після того, як Нептун оголосить про початок рок-вечірки, ми вжаримо хітами, які будуть лунати на місто Старокостянтинів. Хай пробачать мене місцеві жителі, але ми для них стараємося, щоб трошки привнести в ці літні вечори драйву такого нашого байкерського, познайомити з нашим рухом.
Согласен.
Ми бажаємо всім гарного настрою, гарного відпочинку.
Таке да. По-любому подивитись на каналі, да.
І в 7 годині прошу байкерів зібратися біля мотобару для забезпечення директору замку князів Острозьких.
<laughs>
Ось він зараз йде по праву руку від мене. Василь Юрійович, можна вас на сцену? Якщо можна, будь ласка, до слова, щоб ви сказали декілька слів для нас гостей, для всіх відпочиваючих міста Старокостянтинів. Будь ласка, привітаємо директора замка князів Острозьких. Він зараз піднімається на сцену, а взагалі ще ми дякуємо Святій Церкві, яка також, вибачте нас, що ми трошки шумні, трошки скажені, але ми віримо в Бога, як і ви. Ми всі єдині в своїй вірі, в своєму натхненні. Ми всі українці, ходимо під Богом, і ми це все розуміємо. Вибачте нас за деякий шум і незручності, будь ласка. Дякуємо. Дякуємо також всім клубам байкерським зі всієї України, які зібрало місто Старокостянтинів, просто згуртувало сьогодні. І на цій сцені за бажанням будуть представлені всі клуби, кожен представник зможе вийти і сказати своє слово. Також під час рок-концерту будуть проведені конкурси, які забезпечать вас класними призами, гарним настроєм. Так що не стісняємося, підходимо. Ну, а взагалі, реєстрація на пляж буде коштувати 50 гривень, тому що це рок-концерт, трошки забезпечення, ви розумієте, треба вернути, ну, само собою, так якби. І не ображайтесь на нас за те, що ми байкери, трошки похуділи, але ми трошки підняли Старкон, я думаю, що Старкону сподобалося.
І також дякуємо всім льотчикам, які проживають в цьому славному місті Старокостянтинів. Я прожив тут 12 років свого життя, вчився в першій школі під головуванням директора Пекача, який зараз вже не працює, але колись це було. Дякую цьому гарному місту, яке розвивається. Я приїхав сюди, ніби в нове місто попав. Дякую всім, дякую вам, гарного всім настрою. В 7 годин чекаю байкерів на мотобарі, і ви побачите Нептуна, який зробить це свято і запустить рок-програму. Приєднуйтесь, буде весело, не стісняйтесь, танцюйте, відривайтесь, пийте пиво, пийте солодкі напої, діти, їжте солодку вату, байкери, пийте лимонад, тому що завтра в дорогу також не забуваємо. Купаємося, відпочиваємо, підходимо, підтягуємося. Зараз слово надається директору замку князів Острозьких Василю Юрійовичу.
Я себе. Ёб твою мать. Не, ти кажеш, блядь.
А зараз з'являється наш байкерський Нептун, який вийшов благодаря байкерам з глибин.
Ну пошли туда.
Був врятований від потопу з русалками, дякуючи байкерам, їх натхненню і двіжухам. Ура! Зустрічаємо Нептуна! Уху! Відпочиваючих на пляжі ми запрошуємо ближче до сцени, до танцювальної зони. Зараз Нептун з русалками скаже своє привітальне слово. І ми розпочнемо класний драйв рок-концертик. Пірати, русалки, морські жителі, жителі міста Старокостянтинова, не дивуйтеся, насолоджуйтесь, знаходьте в цьому тільки позитивні емоції і відпочивайте. Ми запрошуємо байкера Нептуна на сцену з русалками. Просимо міцних козаків наших допомогти русалкам дойти до сцени, доплисти, да. Або русалки по своїм ходом перетворилися на людських жителів. О! Все. На сцену полегче, полегче. Дівчата так. Байкер Нептун, ми тебе запрошуємо до нас. Дивіться, <laughs> Мерва, допоможіть донести русалку і того, хто її несе. Аплодисменти, хлопці стараються.
О! Нептун, ти що там запутався? Заднім ходом, Нептун. Я бачив альпіністів, які так виходять на гору Говерлу заднім ходом. Це тільки люди, які живуть в місті Хмельницькому, можуть виходити на гору заднім ходом. Економія силу і енергію. Так, Нептун, акуратно, я розумію, що ти спустився до нас, не спустився, виплив з морських глибин на 10 хвилин, тому що ти як морський житель без води, як іхтіандр, можеш задихнутися, твої легені зжимаються, все ці шість твої жабра починають дихати вже з перебоями, з твого коліна тече мор відпочинків. Я запрошую до мікрофона зараз наших учасниць, які пригнали своїх шалених коней, показати вам всім, на що вони здатні, на що вони вміють, розповісти просто про себе і про своїх залізних коней. Будь ласка, прошу на сцену, дівчата. Аплодисменти дівчатам, які піднімаються. Аплодисменти, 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 Старокостянтинів, вас не чую! Старкон! Красу і міць. Адже ви розумієте, що в кожного з вас, чоловіків, є жінка. Якщо жінка захопилась мотоциклом, це не зупинити. <laughs> Аплодисменти, дівчата, прошу до мікрофона перша учасниця. Так, Альона, давай. Наша Кіра Найтлі. Аплодисменти.
Всім доброго дня. Вечора. Боже, я так стісняюся, капець. Ужас.
Альон, звідки ти приїхала, розкажи нам, будь ласка.
Так, ну приїхала я дуже-дуже-дуже здалеку, з Хмельницького.
50 кілометрів подоланих.
Да, вони були дуже тяжкими дорогами, ну то таке, коротше.
Альона, зі скільки років ти катаєшся на мотоциклах? Ну, взагалі, скільки років ти катаєшся на мотоциклах?
Не скажу.
Ну, кожна дівчина, аплодисменти, кожна дівчина приховує, не приховує, а так ніжно скриває свій возраст, загадку залишає, так що аплодисменти нашій загадковій Альоні. Альона, представ свій мотоцикл, будь ласка, на чому ти катаєшся?
Так, я катаюсь на вайпері, чопері. Ну, там мало що, звісно, лишилось від вайпера. Він у нас маленький кастомчик, звати його Зірочка. Багато він мене, звісно, в чому радував, багато в чому розстраював. Але
От, Альон, скажи мені правду, от чесно. От перед лицем наших гостей і друзів, скажи мені, будь ласка, з чоловіком є проблеми через мотоцикл? Тому що взагалі в житті буває наоборот, в чоловіка є проблеми через мотоцикл, тому що жінка не пускає на зльоти, на оці всі движення, каже, ой, скотиняка, сиди дома, клей обої, винось мусор, там, мий посуду, от куди ти їдеш?
ми просто міняємо чоловіків.
О! Аплодисменти!
Ми не зміняємо нашим желізним коням, вони нас не підводять, як чоловіки деякі. Але ми шукаємо надійних чоловіків, які би нас підтримували, які би нам допомагали ремонтувати, фарбувати, обслуговувати.
Ви знаєте, що
І були спільні інтереси.
в хлопців є така фішка, вони коли катаються на мотоциклі, який має маленький об'єм там мотора, починають з мотороллера, там 50 кубіків, там він все підростає. Дівчата, як ви міняєте своїх чоловіків? По яким параметрам? Не мотоцикл, а чоловіків.
Головне, чоловік має підтримувати. Якщо чоловік підтримує, взагалі,
Незважаючи на його кубатуру, так?
не зважаючи на його кубатуру.
<laughs> Аплодисменти Альоні, дякуємо! Незважаючи на діаметр руля, підказує, так.
Я б сказала,
Наступна учасниця, будь ласка, підход мікрофона, наша русалка. Чарівна, будь ласка, представся, звідки ти?
Привіт! Я Ларіка з міста Лановець Тернопільської області.
Привіт, привіт. Аплодисменти! Тернопільська область сьогодні з нами. На чому ти катаєшся?
Kawasaki LTD 450.
Як ти вибрала цей мотоцикл, по яким параметрам? Що тобі в ньому сподобалось?
Мені сподобалося все.
Він перший, так я розумію? Перший.
Так, це мій дракончик.
Дракончик. Як складаються відносини з чоловіком?
Офігенно.
Офігенно, аплодисменти! Ларіка, так, будь ласка, дякуємо. Наступна учасниця Віта. Віта.
Привіт усім! Я приїхала з міста Луцька.
Привіт, привіт.
Наскільки я зрозуміла, серед нас усіх чотирьох учасниць я найдалі живу.
Аплодисменти! Скільки кілометрів до Старкона?
230, по-моєму.
Аплодисменти! Віті!
Їжджу я не так давно, з 2014 року. Мій мотоцикл називається Ямашка, моя любимиця.
З прапором, да, ось він.
Віраго. Віраго означає з італійської відьмочка. Так що я, в принципі, можна сказати, літаю на мітлі.
Воу-воу-воу-воу. Полегче, на мітлі літає. <laughs> Сьогодні стало модним бути загадковою відьмочкою, тому що кожна відьмочка зразу ж бачить по твоїм очам, що в тебе заховано. Так що я для чоловіків сьогодні скажу, що не пересікайте з Вітою так от глаза в глаза. Так можна підморгнути, але дивіться, тому що відьмочка на вірагі Віта може заколдувати, очарувати і спокусити. Але у Віти є, напевно, що чоловік, який її підтримує і сприяє в цьому, так?
Да, є у мене мій коханий байкер.
<laughs> Коханий байк, аплодисменти!
Я його дуже люблю.
Можеш його представити, як його звати?
Його звати Анатолій.
Він сьогодні є на цьому двіжу на Старокостянтинові?
Ну, звичайно. Ми їздимо завжди разом всюди.
Я його можу знайти отак от в толпі?
Спробуй.
Так, Толік, підніми руку, будь ласка, щоб Старокостянтинів знав <laughs> герою. Так, він же околдований, очарований, аплодисменти очарованому Толіку. <laughs> Зачарований. Дякуємо, Віті, будь ласка, наступна учасниця. Альона. Альона, представся. А, Альона вже я представив аплодисменти. З якого міста ти приїхала?
Привіт, я з
Ближче до мікрофона. Звідки Старокостянтинова?
Старокостянтинова.
О, аплодисменти Старокостянтинів! Ваша байкерша!
По-перше, хочу всім сказати дякую, що ви завітали на цей зліт. Запрошую до нових зустрічей, щоб сюди приїжджали до нас.
Чесно признайся, на чому ти їздиш?
МТ 1036.
Оу, є! Аплодисменти! Радянська, українська техніка, так сказати, тому що, ну, радянщина відійшла, але він, напевно, ще був зроблений давним-давно. Давним-давно. Ніхто про це... А є твій коханий чоловік з тобою? Стоїть.
Нептун. Нептунчик.
Як його звати?
Олег.
Нептунчик? Може руку він підняти? Де він? Де цей герой? О! <laughs> Аплодисменти! Ну, дякую.
Дякую.
А зараз я попрошу наших чарівних дівчат, щоб, знаєте, отак от розвіять не здатні наші чарівні принцеси. Аплодисменти, дівчата, не спускаються з своїх коней. Музичку. Всі зачаїли подих. Адже зараз кожна дівчина покаже, що вона здатна. Заводимо своїх драконів, дівчата. Давайте по черзі. По праву руку, Ларка, давай. Заводимося. Що сталося? Не МТ? А, Віта, аплодисменти Віті! Гарчить, мурчить. Олегчик, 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 о. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Альона, давай. Аплодисменти Альоні! Кіра Натлі, дякуємо. Так, ну зараз давайте... Одна учасниця засумнівалася в перемозі, так? Люблю економим силу, так. <laughs> Ну давайте зараз проведемо голосування і по шуму, і по красоті учасницям. Перша учасниця, будь ласка, Ларка, аплодисменти! Вона не газувала, але вона показала себе. Підійдемо до мотоциклів, будь ласка, дівчата, дівчата, всі, навіть хто газував, не газував, будь ласка, давайте. Аплодисменти, перший учасник Ларка, давайте, аплодисменти. Друга учасниця Альона.
Ай, так. Третя учасниця сідає на свій шалений МТ і... Аплодисменти! І четверта учасниця Віта, будь ласка. Аплодисменти. Еротично присідай на свій мотоцикл, тому що аплодисменти так що ж треба тільки присісти. Після присідання аплодисменти! Так, я сумніваюсь. Так, давайте так. Номер 1. Аплодисменти. Номер 2. Аплодисменти. Номер 3. Аплодисменти. Номер 4. Аплодисменти. Ну, блін, я не знаю просто. <laughs> Піднімайся на сцену, дорогенька, напевно, що ти, так? Місто Старокостянтинів, будь ласка, аплодисменти! Вона перемогла. Дівчата, ви також піднімайтесь сюди, будь ласка, є втішні призи, ніхто не залишиться з пустими руками. Будь ласка, ви всі молодці, всі красиві, але приз у нас тільки один, вибачайте, але є втішні призи. Будь ласка, до мене. Ще раз підтримую наших учасниць, вони супер, вони best of the best. Вони показують, як ламати стереотипи нашого буденного життя. І спонукають вас до перемог і до прекрасних подвигів. Рицарі, ви є? Лицарі нашого часу. Є? Не чую лицарі? Буквально пару секунд хлопці підстроять свої музичні інструменти, щоб сьогодні тільки гарна музика спонукала вас до гарних вчинків, з гарним розумінням того, що це є драйв, свобода.
Не це, а шків, шків. Я ще не бачив. Шків. Бачив шків на місто цього. Не полетить.
Нормально.
Воно хлопці тут включено. Грайте.
You won't get much closer to sacrifice your own. You won't get too tasty with the face against the wall.
Get up and get meet you the power trap within. Do what the fuck you want to, there's no one to beat. Ooh, 1, 2, 3, 4, 5, 6. And this chaos, it defies imagination. Ooh, 5, 6, 7, 8, minus 9 lives. You right in front of station.